На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської облради обговорили інвентаризацію об'єктів комунальної власності та фінансування медичних закладів області. Ці питання стали головними у порядку денному. Начальниця управління майном Леся Коморна прозвітувала про стан об'єктів, які перебувають у спільної власності громад області.
Полтавська обласна державна лікарня ветеринарна медицина та її структурні підрозділи. Проінвентаризовано шістсот сім об'єктів, на яких знаходиться п'ятсот вісімнадцять одиниць споруд. Під час проведення інвентаризації встановлено, що шістнадцять об'єктів нерухомого майна зруйновано, сімдесят шість об'єктів нерухомого перебувають в аварійному стані, дев'ятнадцять об'єктів перебувають в незадовільному стані, один об'єкт незакінченого будівництва.
Після завершення інвентаризації усі питання візьмуть на контроль. Головне – навести лад у майнових відносинах та забезпечити прозорість управління, наголосила голова комісії Лариса Босенко.
Ми ж не просто так розпочали цю інвентаризацію, і з урахуванням змін до законодавства, ви розумієте, про що я маю на увазі, да, до Господарського кодексу, ну, його вже фактично відсутність його існування. Тому, да, тому ми в оцей період маємо його всі ці моменти врегулювати остаточно і вийти, як то кажеться, в нуль.
Окрім питань інвентаризації, депутати розглянули фінансування закладів медицини. Йдеться про завершення робіт у Кременчуцькому будинку дитини, ремонт систем опалення в обласній лікарні Скліфосовського та придбання комп'ютерної техніки для медичних закладів.
Для м, приведення у відповідність до вимог е, Національної служби здоров'я України для заключення пакетів по програмі медичних послуг для придбання комп'ютерного обладнання. На сьогоднішній день профінансована е, сума в розмірі мільйон двісті шістдесят три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Залишок коштів утворився внаслідок економії і е, перерозподілено на придбання ноутбуків. Кошти використані в повному об'ємі.
Загалом на комісії розглянули більшість питань порядку денного, частину з них перенесли для додаткового опрацювання.